Вітаю вас, друзі! Сьогодні у росіян раптово вранці стався фальшивий жест доброї волі.
Решение крайне тяжелое, мучительное.
За менше ніж півгодини російські патріоти встигли пересваритися, а все тому, що російські медіа видали цікаву заяву. Російські державні пропагандистські ресурси написали про те, що командування угруповання російських військ Дніпр прийняло рішення про перегруповування своїх військ, начебто це необхідно для зайняття більш вигідних позицій на схід від Дніпра і для того, щоби вивільнити сили для наступу на інших напрямках. У російських соцмережах одразу розродилася величезна зрада, а окремі російські пропагандисти закликали усіх не панікувати.
Друзья, нет никаких острых изменений с точки зрения куда-то бежим или где-то отступаем. Давайте не устраивать панику. Мне уже очень многие пишут в личку.
Правда, одразу включилися ботоферми, які почали пояснювати росіянам, що насправді так і має бути, це дуже хороше і потрібне рішення російського командування. І так, друзі, у мене так само, як і у вас, виникло дежавю.
Це ж було вже.
Жест доброй воли, вашу мать!
В качестве шага доброй воли.
Жест доброй воли!
Але вже буквально за 10 хвилин російські пропагандисти дали команду «Русские назад». Нічого незвичайного, пропагандисти написали, що вони просто анулювали новину, яку вони написали до того, і, мовляв, це усе неправда, вибачайте, росіяни. Інші пропагандисти одразу звинуватили, звісно, Україну у всьому, мовляв, це була інформаційно-психологічна спецоперація, але як тоді бути із тими російськими пропагандистами, які одразу кинулись пояснювати, що це насправді хороше рішення?
Если даже есть какие-то стратегические вещи, то значит, они того требуют.
Що ж насправді відбувається на лівому березі Херсонщини? Абсолютно не секрет, що там є українські морські піхотинці. Не секрет, що вони відбили у росіян частину позицій і намагаються розширити плацдарм.
56-й десантно-штурмовой полк окопал, накопал там, их занял противник.
І хоча у росіян там дійсно дуже і дуже складна ситуація, тим не менш вона поки що у них не критична. І там росіяни не відступають, а скоріше навпаки. Ворог намагається підтягнути резерви, контратакує і завдає ударів по населеному пункту Кринки, у тому числі і важкими вогнеметними системами. Сподіваюся, рано чи пізно цю паскуду, оцього сонцепьока вполюють українські дрони камікадзе. Так що там немає жодного великого відступу росіян і немає жодних ознак, що вони збираються масово відступати. Росіяни ніколи просто так не тікають із нашої землі і продовжують зараз бігати на лівому березі Дніпра.
Бігати росіяни намагаються і біля Бахмута, причому дуже і дуже швидко, щоби не наздогнали дрони.
Здесь медленно не ходят, только бегают. От точки к точке, от позиции к позиции.
Але не варто тікати від українських дронів, тому що у такому разі росіяни просто будуть дохнути втомленими. Найскладнішою ситуація залишається на Авдіївському напрямку. За більше ніж місяць свого наступу росіяни досягли, хоча невеликих, але тим не менш успіхів. Основні свої зусилля вони зосередили зараз на північному фланзі Авдіївки і намагаються прорватися до коксохімічного заводу. Загалом там ситуація дуже і дуже складна. Росіяни, скоріш за все, й далі будуть намагатися наступати на Авдіївку, а відстань між південним та північним флангами складає близько 7 кілометрів. Про те, що показово, російські пропагандисти чомусь вже не мають такого оптимізму щодо Авдіївки, як на самому початку.
Ну, пока все говорит о том, что раньше Нового года мы не сможем взять, наверное, Авдеевку.
І з чим це пов'язано, ми із вами прекрасно розуміємо. Росіяни втратили вже практично, напевно, дві бригади на цьому напрямку, штурмуючи околиці Авдіївки. І самі пропагандисти визнають величезні втрати.
Тех ошибок, которые были нами допущены во время первой попытки прорыва, где мы действительно понесли очень большие потери.
І от вони продовжують наступати, але через дуже високі втрати вони начебто збираються берегти потім колись особовий склад.
Задача, которую ставит командование перед нашими наступающими группировками, это сбережение личного состава.
Проте у реальності те, що роблять росіяни на Авдіївському напрямку, більше нагадує День бабака. 47-ма бригада показала відео чергового російського штурму, і там усе як завжди. Російська техніка була розбита і спалена. Саме тому росіяни намагаються зараз проводити основні штурмові дії без підтримки бронетехніки, а просто силами піхоти, тому що, як відомо, баби нових наражають.
У нас людей не так много, как кому-то может казаться.
Але, друзі, як я й казав, це зараз далеко не єдиний напрям, де росіяни намагаються здійснювати штурмові дії.
Мы начали давить и двигаться на Артемовском направлении.
Протягом останніх днів росіяни намагаються наступати на південному фланзі поблизу Бахмута, зокрема у напрямку Андріївки та Кліщіївки. Навіть на російському телебаченні зняли про це цілий пропагандистський сюжет.
Чем ближе к южному флангу Артемовска, тем заметней наша авиация. На сверхмалых высотах, прячась от вражеских локаторов, в сторону Клещеевки один за другим устремляются три вертолета.
І це наче як мав бути пропагандистський сюжет про те, як росіяни тільки перемагають, але раптом чомусь пішли одні скарги, зокрема на касетні боєприпаси.
Дырки в воротах, о которых говорит командир орудия, от американских кассетных снарядов.
І зараз більше, ніж на касетні боєприпаси, росіяни скаржаться хіба що на українські дрони камікадзе. Так, друзі, знову.
Волнений прибавляет сигнал о приближении коптера. Не факт, что с воздуха наблюдают именно за нами, но все же неприятно.
Невозможно просто спокойно работать нигде. Детектор пищит постоянно.
Коротше, дуже тяжко російським пропагандистам від українських дронів і так само тяжко російським мінометникам, тимчасово живим.
Иногда даже работаем, когда эти летают. Да.
ВСУшные. Пока тихо, все тихо.
Да.
Деваться некуда просто, ну, наших надо спасать.
Спроби росіян наступати на Бахмутському напрямку не стали несподіванкою для підрозділів Сил оборони України, тому що іще близько тижня тому було помічено, що росіяни стягують свої резерви на цей напрям. Дуже активно запрацювала тоді їхня логістика, але одночасно по їхній логістиці запрацювали ті самі дрони камікадзе, у тому числі на які видавали свої кошти. До речі, ось є дуже круте відео, як один дрон камікадзе залітає у російську БМП. Це знімає одразу наступний дрон камікадзе і також у неї залітає. Проте нам потрібно, щоб у нашого війська було іще більше дронів, тому що я вкотре нагадаю, у росіян вони також є. Росіяни, до речі, саме на Бахмутському напрямку зняли отаке смішне відео, де якийсь окупант виходить собі у поле і починає споряджати дрон. Сподіваюся, він буде так робити частіше, щоби його ліквідували. В цілому ж на Бахмутському напрямку у росіян немає успіхів, а активні штурмові дії тривають із обох сторін.
Незважаючи на натиск противника, всі позиції залишаються за нами. На окремих відтинках продовжуються ударно-штурмові дії силами оборони. Зокрема, на минулому тижні 92-га окрема штурмова бригада відбила в противника декілька позицій, де зараз вдало зафіксувалась, закріпилася і продовжує вчиняти ударно-штурмові дії.
Проте усе ж таки росіяни сподіваються, що у них буде успіх на Бахмутському напрямку. Заради цього вони навіть привезли хрест до Бахмута і поставили його там. Спочатку зруйнували місто, вбили його мешканців, а тепер поставили хреста.
На огромной скорости влетели, потому что по-другому нельзя. Господи, благослови.
І ще на одному напрямку росіяни намагалися учора здійснювати штурмові дії. Західніше Вугледара, поблизу Новодонецького, росіяни спробували піти у наступ. Про це одразу почали розповідати пропагандисти.
Здесь уже наши войска более атакуют, идет серьезное давление по направлению Старомайорскому, Урожайному. Вторые сутки продолжаются очень интенсивные бои.
Як саме вони намагалися це робити, детально показала 58-ма бригада. Російська колона висунулась у бік посадки, висадила там десант, а потім вони майже усі здохли. Після цього у пропагандистів кудись подівся їхній оптимізм, і вони засмутилися.
Великоновоселовское направление тоже без изменений. Наши войска пытаются атаковать, пока, к сожалению, безуспешно.
Росіяни зараз намагаються на кількох напрямках одночасно здійснювати штурмові дії, але основний напрям їхнього наступу – це Авдіївка. Для того, щоб не дати силам оборони України перекидати туди резерви, а також для того, щоб відволікати наші сили, вони й пробують наступати на інших напрямках. Ускладнюється ситуація тим, що росіяни отримали боєприпаси від Північної Кореї. А що стосується фінансування України, то питання, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, Досі залишається відкритим. Можна, звісно, розповідати про те, як усе пропало, але краще, друзі, робити, робити і надалі свою справу і допомагати силам оборони України, а не скиглити, як роблять деякі.
Очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться.
Тому ми разом із вами продовжуємо підсилювати наше військо. Якщо ви зневірюєтесь раптом, то допомагайте силам оборони України. Якщо вас наздоганяє депресія, допомагайте силам оборони України. Якщо ви хочете, щоб іще більше російських загарбників було винищено, допомагайте силам оборони України. Завжди допомагайте українському війську.